Аделіна, ти будеш книжечку читати? Ходи з мамою, будемо книжечку читати. Ось цю ти хотіла? Бери. Бери. Ми покупалися тільки без підгузничка. Просто в штанішках. Ходи, будемо книжечку читати. Ходи, вже все повикидали тут. О, великі книжки лишилися, великі книжки. Да. На ножку ти собі кидала. Ну що ж я зроблю? Застряло? Опа. Що случилося? Ходи, будемо читати книжечку. Ходи до мами. Сьогодні на сніданок вишня розморожена, овсяна блін, овочі були. Блінчик трошки вже поїла. Водичку п'є з трубочки вже. Умничка. Кушай, кушай. Хоп, морковка випригнула. Хоп. <laughs> Я теж кушаю овсяні бліни з її пюрешечкою. Зараз ще трошки вона покушає, і я їй дам. А то якщо зараз дати пюрешку, то вона буде тільки пюрешку і топтати. Вишня. Вишня. Як вона, донечка? Кисленька. Кисленька. Кушай. Ось такі ці запулечки. От. Повільно покажу. Ти хотіла? Тут, значить, оця штука затягується. Все відліпляється. Дай, донечка, я тут покажу.
Тут куски м'яса якогось понакидали.
Зви!
Кинула у горох костки, щоб з горохом вони стушилися. Була горохова каша з костками. Ну то що, він один раз з'їв, да і все.
Ванночка тут у баби.
А костки осталися з м'ясом.
Всі біжать на обід. Дивися, донечка. Курочки прибігли на обід.
Тут вода є.
Надо дивитися на воду. У них сьогодні делікатес м'ясной.
Да. Горохова каша.
Матінко.
Костки і горохова каша.
Півник ходить, бачиш? Кукаріку, кукаріку. І чорна ця качечка. Курочка чорна ще прибігла. Там ці вкрали кусок м'яса, бігають одна за другою.
Діляться, діляться.
Де курочки були?
Зараз ще ну, тим маленьким занесу вермішель.
Оп.
Чіз. Чіз.
Право.
Джесика.
Де ти за Делінчиком?
Джесика.
Де ти за Делінчиком була там ще? Тоді як ти приїхала неожиданно.
Як коли?
Ну, весною.
Я не помню.
Весною, як ти приїхала неожиданно. Ти що, забула?
Ви що, далі? А я приперлася?
Да.
А що це там за відосик такий був?
Там, де ти підносила її до сирені. Хтось у сусідів тут є? Все позаростало. Ти де? Будеш робити топ-топ-топ? По травичці? Мама тобі тапуліки забула взяти. Не нравится. Ти моя мама. Хазяєчка моя. Що там з мусорними пакетами? Порядок? Все під контролем, да? Молодець. Нога запуталась? Давай, мама достане твою ногу. Вот тако наводиш порядочок, да? Молодец. Молодец, моя хозяечка, донечка. Попробовать. Всем привет, ребята. У нас видео на домашнем, кухня відкрита. Аделіна обідає клубничку. Давай мамі. Ам. Я тоже їм грушу для поддержки настроения едательного. Хочу вам рассказать, что у нас случилось за остальные дни. У нас планируется переезд. Я надеюсь очень сильно, что все получится. Вещи тут надо тоже убрать буде. Ну, це мелочи. Зараз не про це хотіла розказати. Хочу вам розказати обстановку, як ми з'їздили на вихідні. Їздили ми, значить, додому, до моїх батьків. Все було хорошо, нормально. Аделіна була игрива, да, всі вихідні. А в неділю ми мали їхати вже назад домой. Попробуй креветочку.
І що? І що? Вона була вже якась така жарка, по-перше, було, дуже жарко. Ми ще поїхали в гості до моєї подружки. А, креветочка. Креветочка, кушай, кушай, донечка. Поїхали в гості до моєї подружки, прогулялися там на вулиці, і мені здалося, що Аделіна гаряча. Ну, думаю, просто на сонці, говорю, все, і жарко, пішли, мол, домой. В коляске вона не хотіла їхати категорично. Давай, мамі, давай. А, креветочка. Трошки мама резинову тобі креветочку що-то зробила. Ну, вибач, старалась мама, як могла. Давай ти поламаю на шматочки, давай. В общем, ми їхати в дорогу, а Аделіна заснула. І я чувствую, вона горить, тому що в машині працює кондиціонер. В машині дуже комфортна температура, настільки, що в мене змерзли ноги, ну, не жарко, бо на вулиці жаріща. І ми додому не доїхали, заїхали до наших кумів в Гостомель. Їхали ми з Овруча в Київ. Потому що дитя просто горіло. Вона лежить. Жуй хорошо. Або випльовуй. Випльовуй, якщо не виходить проживати. Давай. Молодець, випльовуй, зайка. Бери ось, мама шматочки тобі порвала. Короче, в дитини, в неї був електронний градусник Олі. Ми поміряли 38. Ну, я думаю, що вона була вище, тому що ми приїхали домой, вона вже чуть ожила, дали їй нурофен там в кумів. Вона вже чуть ожила, все, наче нормально. На, водичкой запий. Молодец. Хорошо попила водички. Вот так. Кушай потихоньку. Кушай потихонечку. Картопелька. Картопелька. В общем, вона жила дома, вона ще гралася. На вечір знов така температура, що вона лежить, закатывает глаза. Просто, ну, никакая. На циці, не пускає мене, я вже мусила викликати швидку, тому що не збивав нурофен температуру вообще. Да. Швидка сказала, нічого не треба ждать, давай їй парацетамол, свічі в попочку фіть. Ми запихнули, і вона, конечно, через час почала спадати.
В общем, на следующий ранок предлагали, кстати, нам швидка госпіталізацію. Ми відмовилися, тому що я розумію, що там ночі ніхто нічого не буде робити. Це просто буду і я нервничати, і Аделіна не буде спати нормально в новому місці. Больница, це можна подцепити другі якісь вірусняки. Я тоді ще думала, що може то так щось, а не вірус. Ну, конечно, я понимала, що це не зуби. Ти хотіла грушку? На, зроби кусь. Короче, в итоге мы остались дома. Утром пошли до свого врача. Она, значит, сказала, що, ну, мол, типа, раз вас слухали там і смотрели горлышко ночью, як ми швидку викликали, жуєм, жуєм, то, ну, я попросила ще її, щоб вона уші глянула. Вона сказала, що це може бути ще нирки таку високу температуру давати. Но вона би тоді була не ігрива, якби в неї збивалась температура, а вона ігрива. І вона сказала, що це розеола. Розеола. Я таке чула, але я, ну, навіть не предполагала, що це таке у нас може бути. Почитала я, значить, що інкубаційний період там 3-7 днів, тобто ж де ми заразились, неизвестно. Може бути і на вулиці, може бути і в басейні, і в дорогі, будь-де. Коротше, це вірус герпеса шостого типу. І от він визиває такі от симптоми, що лихоманка 3 дні, така висока температура, і потім з'явився висип. Висип тут видно мені. Воно виглядає, коротше, як пятничка. Вам, скорее всего, не видно, тому що воно дуже мелке, дуже мелке прямо. Не знаю. Коротше, вчора був третій день, то ввечері моя дитина просто, я її наконец-то узнала. Я узнала свого дитинку, да? Муа, моя ручка маленька. Вона вже і хохотала, і танцевала, і книжки читала, і разговаривала с мамой, да? Кушай, кушай, золотко. Брокколіні. А брокколіні кушала. Ну, короче, дитя жило, потому що ці 3 дня вона просто лежала на мені. Оце я її остужувала. Значить, швидка дала мені такі рекомендації, як приїхали там два мужчини. В принципе, с виду компетентные, не очень молодые, среднего возраста. А вони мені сказали обязательно снимать подгузник, бо в таких дітей, коли температура, ну і вообще коли жарко, в них не работає терморегуляція. Тобто до подросткового возраста ми не потіємо. Що це значить? Що значить, що вона не може сама себе охладити. Робити їй, значить, компреси із водички комнатної температури. Я іноді просто заходила просто з нею в душ, бо просто все время Її влажним полотенечком витирала. І, короче, не укривати її ні в коєму случае, ніякі там три одеяла не надо. Давай ще креветочку будеш? Чого ти откинулась назад? Вставай. Ти сама будеш кушать, да? Сама. Молодець, зайка. Кушай саменька. Це в неї апетит уже появився спустя несколько дней. В общем, да. На вулиці дитя не жарить, коли це в неї температура. Щоб в комнаті була температура адекватна, 30, не 30 градусів, 20, 21, 22. Картина там, картина, да? Мама намалювала картину. Ти вже покушала, йдемо купатися? Ну і все время тримати дитину роздітою. Це такі рекомендації. Дуже мені допомогли, якщо чесно. Тому що коли ця розеола, там така температура, вона, короче, не падає. Вона не падає. Вона, ти даєш нурофен 2 часа, я не могла збити температуру. 2 часа, а після нурофена температура взагалі не падає. Що ти розсматриваєш, зайенька? Що там? Ви можете уявити, що таке 39 температура такої малої дитини? Вона лежить на тобі, никакая, не може ні заснути, ні гратися, нічого, просто вона лежить, вмирає. Ну, це ужас, я вам передати не можу. Все, ты покушала, пошли. Все, потом продолжим.